Першим фундаментальним питанням, з яким стикаються більшість людей, які планують купити новий холодильник, це вибір системи охолодження. Існує дві принципові системи охолодження в сучасних побутових холодильників. Перша – це класична статична система. Друга – це динамічна система No Frost. Що краще? В яких випадках слід обирати класичну, а в яких No Frost? Які переваги і недоліки кожної системи? Яка різниця між ними? Давайте розберемося у цьому відео. Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Перед тим, як дивитись це відео, переконайтесь, що ви підписались на канал. Якщо ні, це можна зробити, клікнувши на піктограму в правому нижньому кутку або під цим відео. Підпишіться та поставте лайк. Таким чином, ви допоможете розвиватися українському сегменту YouTube, а іншим користувачам побачити це відео в рекомендаціях, і воно для них може принести користь. Перед тим, як розпочати, давайте дуже швидко пройдемось по термінології. З чого складається класичний холодильник? Це три основні вузли – випарник, конденсатор і компресор. Для того, щоб в холодильнику утворювався холод, прилад використовує специфічний газ – холодоагент. Найрозповсюдженіший тип газу на сьогоднішній день – це ізобутан або R600. Він має властивість під час випаровування поглинати величезну кількість тепла, тобто охолоджуватись. Відповідно, якщо випарувати ізобутан в певному місці, то там, де він випаровується, утвориться велика кількість холоду. Саме тому трубки, де випаровується ізобутан, називають випарником. Тобто ізобутан примусово випаровують. В старих холодильниках це мало вигляд змійовика з радіатором. Також випарник був у морозильній камері, і на ньому назбирювалась величезна кількість льоду. Для того, щоб ізобутан, який ми випарували, знову перетворити в рідину, його необхідно конденсувати. Конденсація – це процес переходу речовини з газоподібного стану в рідкий. Під час конденсації ізобутан випромінює велику кількість тепла, тому сітка змійовик на задній стінці більшості холодильників тепла. Там відбувається конденсація, тобто перетворення ізобутану з газу в рідкий стан. Цей елемент тому і називається конденсатор. Там конденсується холоагент. Для того, щоб ті процеси відбувалися в межах контура холодильника, їх потрібно переміщати примусово. І для того потрібен компресор. Компресор – це прилад, який створює тиск і рухає холодоагент в системі між випарником і конденсатором. Є інші компоненти холодильника, надзвичайно важливі, але в сьогоднішньому відео вони будуть нецікаві і не відіграють вирішальну роль у сьогоднішньому питанні. Для чого я це все говорив? Для того, щоб ви зрозуміли, коли ви читаєте описи, характеристики чи дивитеся відео, таке поняття як випарник зустрічається практично усюди.
Тобто випарник – це елемент, який охолоджує повітря в холодильнику. В холодильниках з класичною, або її ще інколи називають крапельною системою охолодження, випарник розміщений і в морозильній, і в холодильній камерах. З різницею в тому, що більша частина або більша площа випарника припадає на морозильне відділення і незначна кількість випарника припадає на холодильне. Це пов'язано з тим, що в морозильному відділенні потрібна дуже низька від'ємна температура від мінус 18 до мінус 24 і більше. В холодильному відділенні допускати мінусову температуру не можна. Температура повинна бути в межах від плюс 2 до плюс 10 градусів. Більша частина випарника розміщена саме в морозильному відділенні. Та частина випарника, яка є в холодильному, як правило, знаходиться на задній стінці, і ця стінка часто має назву плачуча стінка. Плачуча, тому що на ній конденсується волога, перетворюється на кришталики льоду, і в момент, коли холодильник не працює, це все відтаює і краплинки води стікають по стінці в нижній жолоб, а з жолоба в спеціальну ванночку, яка знаходиться на компресорі. Компресор під час роботи сильно нагрівається і, відповідно, ця вода випаровується. Таким чином відбувається розморожування, точніше відтаювання холодильного відділення. Саме цей ефект призвів до того, що холодильник називають крапельним або з плачучою стінкою. Насправді це умовні назви, які пішли через видимий ефект, який є в холодильному відділенні. Якщо ваш холодильник має статичну систему охолодження, то кристалики льоду або краплини води на задній стінці – це абсолютна норма. Якщо вони є, це означає, що ваш холодильник працює справно. Якщо на задній стінці лід не розморожується або не утворюється, це сигнал до того, що з приладом щось не так. Можуть бути технічні проблеми. В морозильному відділенні випарник, в холодильниках попередньої генерації, знаходився між шухлядами. А зараз виробники стараються його ховати в стінки для того, щоб мінімізувати утворення такої снігової шуби, як було. Часто таку систему називають low frost або easy frost. Її треба розморожувати значно рідше, ніж якщо би випарник знаходився між шухлядами. Ось, наприклад, цей холодильник працює більше року. Як бачите, льоду практично немає.
Навіть якщо утвориться лід, його можна швидко розморозити, залишивши камеру відкритою і дочекавшись, поки лід відстане від стінок морозильної камери. Далі його можна обережно, щоб не пошкодити, від'єднати і просто викинути. Тобто розморожування холодильника з системою Easy Frost – це досить простий процес, який необхідно проводити не рідше одного разу на 6 місяців. Звісно, це загальна рекомендація, і в залежності від конкретних умов експлуатації приладу цей термін може бути як менший, так і більший. Але не потрібно боятися статичної системи охолодження. Зараз вона вдосконалена. І розморожування – це процедура, яку потрібно робити 1-2 рази на рік. В системі No Frost випарник виведений за межі холодильної і морозильної камери. Він зосереджений в одному місці, і повітря з випарника, заморожене повітря, розповсюджується по холодильній і морозильній камері за рахунок спеціального вентилятора. Вентилятор через отвори в холодильному і морозильному відділенні нагнітає заморожене повітря. Таким чином охолоджує або заморожує ваші продукти. Оскільки повітря має певну кількість вологи, ця волога буде конденсуватись і намерзати на випарнику. Як же тоді розморожувати випарник? Якщо ви його не бачите, він схований. А дуже просто. Випарник має інтегрований нагрівальний елемент, і один раз на певну кількість циклів вмикається цей нагрівальний елемент, відтоплює лід, який утворився на випарнику, і таким чином процес розморожування стає повністю автоматичним. Холодильники з системою No Frost не потрібно розморожувати в принципі. Ніколи. Це не означає, що його не потрібно мити. Звісно, холодильник потрібно мити 1-2 рази на рік, як мінімум. Потрібно дістати шухляди, вимкнути прилад і вологою ганчіркою, а бажано зі спеціальними засобами для холодильника, промити стінки та елементи приладу. Тобто, як бачите, і перший, і другий холодильник потрібно мити. Відповідно, час, який ви затратите для догляду за холодильником, приблизно однаковий. В цьому плані системи No Frost та статична система мають приблизний паритет. Існують міфи про те, що продукти в холодильнику з системою No Frost висихають. Це не те, щоби зовсім міф, але в холодильнику з крапельною системою площа випарника, тобто задньої стінки, дуже і дуже велика. Відповідно, на ній буде конденсуватися вся волога, яка є в холодильному відділенні. І ця волога буде виводитися назовні приладу. Відповідно, вологість в холодильнику зі статичною системою охолодження також дуже і дуже низька.
Раніше холодильники з системою No Frost мали досить потужні вентилятори, і через високий рух повітря, високу швидкість повітря продукти завітрювались. Зараз рух вентиляторів зведений до мінімуму, тому завітрювання в холодильниках No Frost практично відсутнє. Якщо ви залишите відкритий продукт, наприклад, шматок сиру, в холодильнику зі статичною системою і з системою No Frost на ніч, і в першому, і в другому випадку ви зранку встанете і побачите, що сир підсох. Цей міф пішов з часів, коли система No Frost була недосконалою. І на сьогоднішній день більшість недоліків системи No Frost вже давно опрацьована виробниками і про них забули. Звісно, є незначне підвищення завітрювання продуктів No Frost, але воно вимірюється буквально кількома відсотками. Давайте порівняємо покази приладу, який вимірює вологість в системі No Frost і в класичній системі. Давайте поговоримо про переваги і недоліки кожної з систем. Розпочнемо з No Frost. Основною перевагою системи No Frost є те, що продукти зберігаються довше через те, що швидше остигають завдяки руху повітря. А також такі холодильники не потрібно розморожувати. На продуктах і стінках не накопичується лід, тому не обов'язково швидше закривати двері морозильного відділення. Можна дозволити собі, щоб воно трошки довше було відкрите. Якщо ви, наприклад, завантажуєте чи навпаки вивантажуєте велику кількість продуктів. Переважно продуктивність морозильної камери є вища, тобто кількість продуктів, яку може заморозити холодильник за 24 години, в No Frost більша. Ось подивіться. Це No Frost, потужність замороження, а це класичний холодильник, потужність замороження. Якщо ви часто купуєте продукти для заморожування і їх часто розморожуєте, краще обрати систему No Frost, оскільки м'ясо, риба чи інші продукти, які ви заморожуєте, має велику кількість вологості, і ця волога так чи інакше буде намерзати на стінках продукту чи холодильника. Якщо ви рідко користуєтесь морозильною камерою, зупиніть свій вибір на класичній системі охолодження.
Оскільки для розморожування випарника час від часу вмикається електричний нагрівач, це призводить до збільшення споживання електроенергії. Це в холодильниках системою No Frost. Проте сучасні інверторні компресори дозволяють зекономити значну кількість електроенергії на охолодженні. Тому комбінація системи No Frost і інверторного компресора дозволяє досягнути практично таких самих показників в енергоспоживанні, що й класична система охолодження. Недоліком можна вважати підвищену ціну такого виробу, оскільки більша кількість компонентів, складніша електроніка, складніші виробничі процеси, дорожчі і продуктивні компресори. Холодильники з класичною системою охолодження, як правило, мають більший об'єм, оскільки не потрібно робити специфічні канали для руху повітря, а також, як правило, споживають менше електроенергії, тому що не потрібно вмикати тени для розморозки випарника і не потрібно, щоб працював вентилятор. Також такі прилади дешевші, але продуктивність морозильної камери інколи може бути нижчою. Це потрібно врахувати під час купівлі продуктів і завантаження морозильної камери. Якщо продуктивність морозильної камери складає 3-4 кг на добу, бажано не завантажувати одразу більшу кількість продуктів, оскільки прилад не має достатньої потужності, щоб заморозити їх, і він буде працювати, як то кажуть, на ізнос. І це може призвести до швидшого зносу компресора. Яким холодильником ви користуєтесь? Поділіться досвідом. Який холодильник у вас вдома? Класичний чи No Frost? Які ви можете виділити переваги чи недоліки системи охолодження вашого холодильника? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Це може бути дуже корисно. Давайте підведемо підсумки. Кому вартує купувати холодильник з класичною системою охолодження? Якщо ви не користуєтесь морозильною камерою на щотижневій основі, купуйте холодильник з класичною системою. Якщо ви часто купуєте продукти і заморожуєте їх, або живете в регіоні з підвищеною вологістю повітря, краще зупинити свій вибір на No Frost. Сучасні холодильники позбавлені більшості недоліків, які мали їх попередники. Давайте порівняємо, наприклад, енергетичні етикетки двох холодильників. Це холодильник з системою No Frost. Він споживає 297 кВт годин на рік. Аналогічного розміру холодильник зі статичною системою споживає 293 кВт. При цьому об'єм холодильника No Frost 183 літра в холодильному відділенні і 67 в морозильному. Класичний має 194 і 79. Тобто різниця об'ємів складає 11 і 12 літрів відповідно. No Frost на 23 літра менший, відповідно, споживання електроенергії навіть трошечки менше.
Це відео показало досить базову різницю між системами No Frost та класичною системою. Звісно, є дуже велика кількість нюансів, тому якщо є потреба в більш глибинному аналізі, для того, щоб ви краще зрозуміли, що таке No Frost, які в нього є підводні камені, які переваги і недоліки, чи навпаки, які є переваги і недоліки в класичній системі, пишіть в коментарях, якщо тема важлива для вас, обов'язково зніму продовження. А з вами був Роман Михалецький і мій канал про побутову техніку. Якщо відео було корисним для вас, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А я бажаю вам тихого і спокійного дня, всього найкращого, до нових зустрічей на каналі.